Метою робочої поїздки командувача Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенанта Наєва стало вивчення умов несення служби та виконання бойових завдань, а також посилення захисту критичних об'єктів цивільної інфраструктури на Сумщині, яка має найдовший кордон з Російською Федерацією – 564 кілометра. Проїхали пункт пропуску Катеринівка на Глухівщині Шосткінського району у напрямку автомобільного пункту пропуску Крупець Російської Федерації.
Зараз рухаємось безпосередньо на автомобільний пункт пропуску Крупець, який знаходиться в безпосередній близькості до лінії державного кордону.
Ситуація там взагалі зараз яка?
Ну, надзвичайно небезпечно. Надзвичайно небезпечно, там небезпечно як і військовим знаходитись, так і цивільним.
Ворог здійснює там обстріли, так?
Так, звичайно, постійно, постійно, регулярно, хаотично і, в принципі, більше і прицільний вогонь веде. Контрольний пункт пропуска Крупець. За 500 метрів знаходиться Троєбортне. Троєбортне знаходиться на території Російської Федерації, звідки постійно здійснюються артобстріли. Також застосовується авіація противника. Зброю вони використовують проти і місцевого населення, і проти військових. Тут дуже небезпечно, тому необхідно терміново звідси виїжджати.
Військові, що захищають сумський напрямок, дуже вмотивовані, а також володіють чітким розумінням свого бойового завдання.
Ну, ми знаходимося з вами на кордоні з Російською Федерацією. Загалом, то оскільки ми тут займаємося війною, то звісно, що ми вживаємо певних заходів для того, щоб мати максимальну обізнаність стосовно положення, стану, намірів ворога, який стоїть напроти нас. У нас є певні ідеї, що вони можуть предприйняти, отримуючи, так скажемо, оперативну інформацію стосовно їх активності та стану, ми можемо коригувати свої плани по протидії їхнім намірам.
Завдяки нашій розвідці, аеророзвідці, ми знаємо, що проходить на тій стороні. Звичайно, бачимо рух в ті чи інший бік. Відповідно на це реагуємо. Ну а далі обстановка військова таємниця.
Люди, що живуть на прикордоні, чи не щодня ховаються від обстрілів російських армійців та вимолюють у Господа миру і тиші на своїй землі.
Только в поле выехали, и пошел обстрел. Именно там, где была техника стояла, сельхозтехника. У меня даже тут бухнуло, по крыше дырки там, вот, ну, у крыши дырки есть, ну, у шифере дырки. Там моя пасека стоит, у пасеки прохожу, у крыши дырка. А как вот уедешь? Вон, собаки у меня, конь, куры, свиньи, хозяйство полностью, кому его оставить?
Ну, надеемся на лучшее, и хочется, чтобы быстрее это все закончилось.
Эх. Идешь и оглядываешься, чтоб ниоткуда ничего не упало. Под страхом, день и ночь под страхом. Никто не думал, никто не думал, что это такое будет.
Маленька Софія та її сестричка під ворожими обстрілами навчаються онлайн і найбільш всього чекають перемоги.
Як тебе звати? Софійка? А тебе там хто ще сидить? Сестричка? Ми обіцяємо, що переможемо, а ви пообіцяйте, що будете добре вчитися. Хорошо? Молодець.
Щоб вони повернулися живими і скоріше пішли додому, щоб не було чути вибухів. Всі хочуть, щоб закінчилася війна.
Генерал-лейтенант Сергій Наєв після спілкування з мешканцями прикордонних районів та військовослужбовцями прокоментував побачене.
Завдання воно залишається без змін. Це участь у проведенні стабілізаційних дій, проведення цих дій і безпосередня підготовка оборони. Це дуже важливе завдання. Поки у нас є час, необхідно зміцнити оборону на вашому напрямку. Тому час не гаяти. Я бачу, що зроблено дуже багато, але й треба продовжити цю роботу для того, щоб ворог більше не мав можливості пройти цією ділянкою, цією дорогою.
Командувач Об'єднаних сил ЗСУ передав у військові підрозділи територіальної оборони Сумщини генератори, маскувальні комплекти, а також приціли та прилади нічного бачення.
Зашла рота разведки, они же хотели зайти, зашла рота разведки, и мы ее на дамбе постреляли в центре.
Да-да-да, я пам'ятаю. І потім Охматдит проводив ярмарок. Да. Я вам пообіцяв, що привезу в ті підрозділи, які виконують завдання на державному кордоні України з Російською Федерацією. Це нічний приціл, а також
Ми вам дуже вдячні.
тут на прикордонні України з Російською Федерацією.
Ми дуже вдячні за підтримку та допомогу.
А ще маю такий подарунок від волонтерів з Рівненщини. Я у них коли був, вони ну, власноруч зробили отаку кікімору. Я також вручаю вам як командиру батальйону для того, щоб можна було це використовувати тут на вашій ділянці.
Як зазначив генерал-лейтенант Наєв, військові, які боронять сумський напрямок, вмотивовані, знають своє бойове завдання й успішно його виконують.